Вітаю, друзі! Батьків сад. Обрізаємо шпалерну посадку фундука. В-подібна посадка. В цьому році прочищаємо середину для того, щоб дати рослинам доступ до світла всередині. Отак виглядає посадка після обрізки. Вирізаємо все, що мішає всередині. Всі гілки, які йдуть всередину, які не потрібні нам для формування крони, всі вирізаються. Отак виглядає вона після обрізки. Багато сережок. Буде непоганий врожай на наступний рік. Ось. Зробили два плеча з кожної рослини. І один пагін продовження і другий. Два веретена, на яких буде формуватися врожай. Ці веретена ще будуть підняті до висоти 3-3,5 метри. Це все залежить від ширини міжрядь. Тут 3,5 метри міжряддя, буде 3,5 метри висота. Де міжряддя більше, можна підняти більше. Але от основне сформувати отаке плече вправо-вліво. Тут же можна формувати і в два пагони, і в три, і в один, як завгодно. Спочатку в три можна взяти урожай, потім залишити одне веретено, це забрати. Це вже скільки місця залишиться збоку, стільки можна і формувати. Тут місця багато. Підсаджували от молодий саджанець. Можна формувати більше в сторону. Де буде густіша посадка, місця менше, значить формуємо в одне веретено і пускаємо менше гілок в ряд. Міжряддя можна запускати і до пів метра гілки бокові. Оце однорічна гілка. Наступний рік вона дасть ще приросту. І тут закладка вже буде, хоча вже зараз є закладка. І так 2-3 роки ця гілка зріжеться на кільце. З нижньої бруньки дасть знов пагін заміщення, такий самий маленький. Знов продовження. І так буде циклічно оновлюватися деревина на цій осі, на цьому веретені. Так можна втримати і розмір дерева чи веретена, і постійно молоді пагони на цих штамбах, на цих веретенах.
скільки завгодно років. Але основне от сформувати скелет. Коли є скелет, коли є таке от плече в дві сторони, то на ньому вже можна формувати все, що завгодно. Отак, чекаємо весну і урожай. З весною прийде перемога. Будемо працювати далі. Слава Україні!